Ну і нехай день буде добрий для добрих людей. Приїхав Андрій Сергійович Калінін і привіз. Ну, зараз розкажемо все по-чесному. У нас усе дуже по-чесному в клубі борщотворців, тістотворців. Спік пан Андрій 39-й коровай. Де він? 39-й. 39-й фіксуємо. Це з моменту, ну, ще рік не пройшов, да? До 25 жовтня ще рік не пройшов. Ну і спік 40-й коровай, але 40-й коровай не цей, бо цей коровай 41-й. Тому що 40-й коровай мені пан Андрій прислав у розсипаному вигляді. А що трапилося з 40-м короваєм? Розкажіть, будь ласка.
Розпався, як Ну, я гарячим витягував, щоб помазати гарячим.
А чому?
І я його розвалив. Форма ж то тяжела, вона ж, ну.
А шматочок 40-го нема? Не привіз? Там такий добрий. А я покажу.
Він дуже добрий, ну що ж я кусками не повезу.
Шматочками. Дійсно, фотографію я бачила, дійсно ми віримо, тому 41 коровай. Ну що ж зробиш, округлювати не будемо, як є. А скільки кіло? Боже, як сонце. Світи, Боже, з раю нашому короваю, як сонечко. Ого, Андрію, та вже рекордсмен. Ну що, не хотіла й казати, але скажу. На обкладинці жовтневого номера «Українська родина» ви побачите ось цього чоловіка на Коровай Фест. І, можливо, в нього буде 50 короваїв. 9 штук. Або 41. Або 41.
Ні, ну, 41 мало.
Так і залишимо. Мало?
Думаю, що більше.
45, 45 або 50.
Ну, не буду казати нічого.
Не будемо казати. А 25 жовтня 25-го року ви побачите знову Андрія, і в нього буде 45 або 50 короваїв, або й більше.